Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Застелена постіль впливає на життя людей. І це не просто заклик приєднатися до Всесвітнього дня застеляння ліжка, а ціла наукова теорія. Її досліджували, зокрема, у Національній асоціації сну та компанії Сліпополіс. Також про надзвичайні властивості цієї буденної рутини писало багато експертів. Зокрема, психолог Чарльз Дахіг у власній книзі «Сила звички» і взагалі стверджує, що ритуал щоденного застеляння ліжка прокладає шлях до фінансової дисципліни та здатності залишатися у хорошій фізичній формі. Сніданок теж вирішив провести власне дослідження і запитати українців, як вони ставляться до ритуалу застеляння ліжка і чи допомагає їм це на шляху до успіху.
Я застеляю. Да, у мене це звичка. Я не знаю, я б не сказала, чи це стосується якимось чином успіха.
Це моя звичайна рутина. Прокинулась, застелила ліжко, йду готувати сніданок, готую каву.
Яна з приводу достовірності досліджень сумнівається.
З приводу успіху не знаю, але, мабуть, це застеляння ліжка – це якби перший крок до якоїсь систематизації свого дня.
Але сама
З тих людей, що якщо поспішають, то я просто вже кину яке, ну, може, трішки там приберу, але ні, я не перфекціоніст в цьому плані.
Катерина студентка і до застелення ліжка ставиться.
Дуже безвідповідально. Я не знаю, я застеляю ліжко десь в обід.
А от студентка Діана у цьому питанні повна протилежність. Застелення ліжка для неї і дійсно ритуал.
Додаю важливого значення, тому що це показує таку відповідальність людини взагалі до себе, показує до себе повагу, ставлення, так, взагалі до того, як вона буде проводити подальший свій день. Може, не всім, але мені так. Це така частинка, я сказала би, ритуал.
З дівчиною погоджується і хлопець Андрій.
Все починається з того, з самодисципліни, що застеляючи ліжко, ми привчаємо себе до певної рутини для того, щоб бути зібраним, мотивованим і мати можливість робити ті речі, котрі нам не подобаються. А в житті їх набагато більше і вони набагато складніші.
Мирослава про шлях до успіху через застелення ліжка нічого не чула, але керується іншою теорією.
Розглядали теорію, як, наприклад, якщо не застелене ліжко, то ти будеш цілий день спросоння ходити, а якщо застелиш, то начебто ти вже прокинувся.
У що ж варто вірити, коли використовуєш цю ранкову рутину, нам розповіла психологиня Крістіна Муляр.
Я не впевнена, що ми можемо Прямо сказати, що я застілаю ліжко, я стаю щасливішим, або я стаю багатшим, але я можу точно сказати, що в залежності від того, як людина думає, що вона в це вкладає, це може на неї впливати певним чином. Як мінімум, застілання ліжка – це один з маленьких кроків дисципліни.
Виконання буденних справ точно можуть допомогти бути більш спокійним, так комфортніше і звичніше нашій психіці і мозку, каже Крістіна Муляр. Застелення ліжка також однозначно допомагає нам менше лінуватися.
Це означає насправді, що коли у вас застелена постіль, ви навряд чи ляжете на неї посеред дня. В такому форматі точно є сенс, типу, закривати для себе цей простір, щоб не прокрастинувати, тобто, щоб розуміти, що день почався, і я почав вже рухатись.
Якими б не були наукові дослідження, головне те, як цю рутину сприймаєте саме ви. Тому якщо застелення ліжка для вас – це перші кроки до успіху і самодисципліни, так це і працюватиме.
Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб 1% з 22 вересня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.